Я б сказав би, що не дуже то така несподіванка була, що, бо я родом звідти, з-під Чорнобиля.
Рідний дім Володимира Ткача у невеликому селі всього за 40 кілометрів від Чорнобильської атомної станції. Її запустили у 1977 році і ще задовго до трагедії місцеві помічали щось неладне.
Почали огірки сохнути, помідори гнисти, таке, як тільки збудували ту станцію, як запустили у ход. Отаке кидалося в очі зразу, що щось то воно там є.
Через 9 років після запуску 26 квітня 1986-го на ЧАЕС стається вибух, про який звичайним людям розказують лише на третій день коротким оголошенням. Реальну небезпеку аварії тоді ще багато хто не усвідомлював.
Фактично тоді такого розголосу про те не було. Так, мимоходом десь пролітали чутки, що ті вертольотчики, що тушили, потім пожарники. Одного я знав особисто, Кібенок Вітя такий був. Він в перший день помер.
На момент аварії Володимир жив вже не у рідному селі, а на Волині. Мав дружину і працював дорожником. Через те в серпні 1986-го на роботі отримав так зване запрошення в зону, яка лише через роки отримала приставку відчуження. Відмовитися можна було лише втративши роботу.
Я вже знав, куди ми їдемо.
Володимир був у бригаді, що мала забезпечувати проїзд до Чорнобильської атомної електростанції.
Наказ прийшов не їхати на ліквідацію, а будувати тротуари. Маскувалося те все.
Тож дорожники фактично відчищали від радіації асфальтне покриття.
Як це відбувалося?
Як лопатка. Давали маски такі, намордники їх називали, пройодовані. Костюм ХБ, чоботи, якщо дощ, плащ. І лопаткою. І по тих селах, де було понад бордюрами, землю вибирали, викидали.
І хоч за нормами безпеки працювати в таких небезпечних умовах можна було не більше 2 годин на добу, стандарту часто не дотримувалися.
А працювали як получалось.
У Чорнобильській зоні відчуження Володимир Ткач провів 2 тижні.
Відпрацювали в зоні, що мало бути 26 годин, 52 години в першій зоні, бо 30 кілометрів зона ділилася на 3, 10, 20 і 30. Ото ми в основному в першій біля станції там тим займалися.
Без наслідків робота поблизу Чорнобильської атомної електростанції не минула.
Як приїхали десь місяців через два, Зуби були, і зубів не стало.
Угу. То у вас?
Покришилися зуби.
Нині Володимир, який до пенсії працював дорожником, мешкає в Турійську. Уже на заслуженому відпочинку та ще й має проблеми з серцем і страждає від варикозу. Цього, вважає він, можна було б уникнути, якби не вибух на ЧАЕС. Сьогодні, 26 квітня, в Україні відзначають вже 37-мі роковини трагедії. І з кожним роком тих, хто безпосередньо ліквідовував її наслідки, стає все менше.
Всіх, що приймали, що дійсно були ліквідатори, було 3,5 тисячі. З них зараз осталося 1200, 1251 один чоловік.
Наслідки аварії, кажуть, відчутні й донині не лише для ліквідаторів, а й для звичайних людей, що ніколи не були пов'язані із Чорнобилем. Втім, ми повинні пам'ятати про цю катастрофу.
Ми в нашому житті повинні бути готовими до всього. У нас є атомні станції. Ви бачите, як зараз робиться Росія на Запорозькій атомній електростанції. Там теж може ця біда статися. Так що ми повинні готові бути до всього.
Через 37 років після трагедії 30-кілометрова зона навколо ЧАЕС залишається небезпечною. Через високий рівень радіації життя сюди ще десятки років повернутися не зможе. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, Максим Шинкар, 12 канал.